Україна високо цінує комплексну політичну підтримку, яку Сейма Латвійської Республіки надає нашій державі, наголосив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук під час зустрічі зі спікеркою Сейми Латвії Дайгою Мейріною.
Як ви, як країна, як народ підтримуєте братній український народ.
Також Стефанчук подякував Латвії за військову допомогу та ініціативу щодо створення коаліції Б П Л А, акцентувавши, що Україна розраховує на продовження оборонної підтримки для наших захисників.
Військову допомогу. Це і питання створення коаліції Б П Л А. Це Я дуже дякую вам за ваше лідерство в багатьох питаннях, пов'язаних з наданням Україні зброї і озброєння. Це і питання, пов'язані з триста сімдесятьма мільйонами євро, які ви передали нам на військову допомогу. Це і питання створення коаліції Б П Л А, це підготовка наших військових, це прийняття українських військових на лікування, реабілітацію, це весь комплекс потужної допомоги, яку ми відчуваємо з боку Латвії і латвійського народу.
Сторони обговорили ряд важливих питань, зокрема подальшу оборонну підтримку України, поступ України в Європейський Союз та організацію Північно-Атлантичного договору, посилення санкцій проти Р Ф та унеможливлення обходу обмежень, а також конфіскацію заморожених активів Росії і реалізацію формули миру президента України Володимира Зеленського.
Це і питання, пов'язані з триста сімдесятьма мільйонами.
Зі свого боку, Дайга Мієріня наголосила, що вона прибула разом із великою делегацією, аби засвідчити незмінну підтримку у важкій боротьбі України з агресором.
Я ще раз хочу засвідчити та зауважити, що наша підтримка народові України не закінчиться ніколи. Ми будемо підтримувати вашу боротьбу, вашу важку боротьбу за справедливість, а також будемо підтримувати вас на шляху до інтеграції до Європейського Союзу та НАТО.
Заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк разом із делегацією парламентарів Латвії на чолі зі спікеркою Дайгою Мієріня відвідали стіну пам'яті полеглих захисників та захисниць України в російсько-українській війні біля Михайлівського собору в Києві, де вшанували пам'ять українських героїв. Подальша робота над положенням закону про мобілізацію має вестися з урахуванням актуальних та чутливих питань, що проявилися в контексті публічного обговорення цього документа, переконаний перший віцеспікер парламенту Олександр Корнієнко.
Це не буде, тому що ну, це процес переходу є.
На його думку, підготовку такого комплексного документа, що враховує багато складових процесу мобілізації, слід розділити на кілька етапів. Зокрема, розглянути можливість врегулювання певних напрямків на рівні інших проєктів закону. Політик вважає, що вирішення такого резонансного питання, як мобілізація, має обов'язково супроводжуватися конструктивним діалогом із суспільством.
У нас дійсно є потреба, ми розуміємо її, ми воюємо, ми воююча країна. Є потреба в людей, щоб більше це було пояснено. Якщо казати про, от, про процес, то я би додав точно більше в комунікацію цього. І, зокрема, і в комунікацію прийняття цих актів, і в комунікацію самої вже далі мобілізації.
Війна проти України – це війна проти свободи вибору, проти міжнародного права, проти базових цінностей і основ, на яких побудований Європейський Союз. Таку заяву зробила голова Комітету з питань інтеграції України до Є С Іванна Климпуш-Цинцадзе у форматі засідання конференції КОСАК, де беруть участь представники комітетів з європейських справ країн-членів Є С, країн-партнерів і країн-кандидатів на вступ до Євросоюзу. Іванна Климпуш-Цинцадзе подякувала всім європейським країнам за допомогу Україні. Я вдячна вам усім, що цікавитесь, як ми. Ми стоїмо завдяки українському народу, Збройним силам та вашій підтримці. І я вдячна за вашу підтримку. Однак я сподіваюся, що ви усі поділяєте підхід, що ця допомога має бути продовжена. Європейська спільнота має ще раз підтвердити намір і об'єднати зусилля для захисту безпеки і добробуту не лише України, а й всього континенту. У своєму виступі українська парламентарка висловила вдячність країнам-членам Є С за ухвалення рішення про відкриття переговорів з Україною щодо вступу до Євросоюзу. За її словами, це рішення допоможе Україні продовжувати здійснювати ті важливі демократичні перетворення, які вона проводить уже майже десять років. Іванна Климпуш-Цинцадзе переконана, що компонент безпеки сьогодні є ключовим для майбутнього Європи, тому закликала країни Є С інвестувати в допомогу Україні, щоби гарантувати свою власну безпеку. Україна залишається в пріоритеті парламенту Бельгії. Про це голову комітету з питань інтеграції України до Є С Іванну Климпуш-Цинцадзе запевнили бельгійські парламентарі, зустріч з якими відбулась на полях конференції КОСАК, що проходить у бельгійському місті Намюр. Голова комітету відзначила рішення Бельгії надати Україні літаки еф шістнадцять та висловила сподівання на підтримку в розмінуванні звільнених територій. Уряд змінив порядок бронювання працівників оборонно-стратегічних підприємств. Відтепер такі підприємства зможуть бронювати своїх військовозобов'язаних працівників без обмежень по кількості та без урахування рівня дефіцитності їх військової спеціальності. Це дозволить посилити потенціал оборонно-промислового комплексу та забезпечить можливість стабільно працювати і нарощувати обсяги виробництва.
Щодо рішення уряду, очевидно, що це рішення стратегічне, тому що зараз, перед тим, як говорити про мобілізацію людей, нам потрібно говорити про мобілізацію ресурсів. Нам потрібно говорити, щоб кожен новомобілізований чи новомобілізована були забезпечені всім необхідним засобами захисту, дронами. Замість того, щоб йти штурмувати ворожі позиції і ризикувати власним життям, можна було туди запустити еф пі ві-дрон і нищити ворога, звільняти нашу землю.